Що ж, тоді ми переходимо до Лариси Янворської. Лариса Янворська у нас представляє Єрківський ліцей, названий на честь Героя України Чорновола. Так, це Черкаська область, і працювала, наскільки зазначено, з 9 та 1 класом.
9 та 10.
А, 10 класом.
Так. Мені почекати відео чи можна розказувати?
Зараз відео ввімкнуть і потім прокоментуєте.
Добре.
Моя мрія, щоб Україна була вільна та незалежна.
Моя мрія, щоб була життя стала вернувся крил.
Моя мрія об'їхати всі країни світу.
Моя мрія знайти друга, який ніколи не зрадить.
У мене свій авторський вірш.
Будь ласка.
Безсоння. Дивлюся на зорі, не бачу ні краю, за ними лише зі смутком споглядаю, літають комети, зорі палають, лечу на землі, та крил я не маю. Як добре десь там, в небуті, втомилася тут, на грішній землі. Хотіла б на мить поринути я у те невідоме нове безтурботне життя.
<laughs> Ми вперше брали участь у цьому проєкті, і я думаю, що це перше, але не востаннє. У мене був 9 і 10 клас. Спочатку ми попробували ще й з 5 класом, просто фізично не встигли. Сподобалось як мені, так і моїм учням. І мене навчило багато, і їх навчило багато. Я дізналася краще, які діти, вони розкрилися. А так як у мене старші діти, то вони не просто брали участь у проєкті, а вони діяли. Їм сподобалося, хоча спочатку сміялися, і практика дихання, і ота наша формула. Діти стали дружнішими, це однозначно. І вони вирішили, що мир у душі, у серці добре, але треба активно наближати мир і в Україні. І різними кроками. Ну, що вони зробили, наприклад, у школі? Стали, ну, активнішими, це однозначно. Пішли до адміністрації школи і сказали: ми тут у проєкті брали участь і розказували про свою мрію. А ми хочемо, щоб уся школа також почала мріяти. Дозволили їм недалечко від їдальні розписати стіну, і вони там намалювали: ти ніколи не дізнаєшся, на що здатний, поки не спробуєш.
Коли вони це робили, прибігали інші дітки, питали, що це ви робите, а як? Ну, це було дуже добре. І от ще один невеличкий приклад. Сьогодні мої дев'ятикласники і десятикласники прийшли у школу і кажуть, дайте нам, будь ласка, якусь коробку. Це вже без мене. Дала коробку. Вони домовились самі в своїй групі, взяли 3 цукерки, кожен принесли, скидали їх у ці коробки, а потім просто ходили і роздавали по школі. Питаю, а хто це придумав і для чого?
Молодец.
А вони кажуть, а для того, щоб усім було краще і щоб всі більше усміхалися. Це наслідок роботи у проєкті. Дійсно, мені дуже сподобалось, я дуже вдячна організаторам проєкту і думаю, що далі ми також будемо над цим працювати. А ще одну хвилиночку. Ну, сьогодні так сталося, що ми 2 рази ходили у сховище. От. І оці 9-10 класи, в сховищі в нас нема дуже добрих умов. Воно відремонтоване, але і перша зміна там була, і друга зміна, було тісно. І оці 9-10 класи, коли бачили, що там хтось уже, ну, не починає бешкетувати, вони підходили, починали щось говорити, починали щось розказувати до менших. Раніше такого вони ніколи не робили. Вони самі могли там світло виключити. Тобто вони навчились робити так, щоб було мирно. Я дуже вдячна вам, спасибі.
Wow. Wow. You know, you're not the first person to say that your children supported other children in the shelters, got other children to calm down. We've heard many stories about how art students are sharing this teaching to support other kids in the shelter. It's a beautiful way that we can bring our dream to reality by sharing it with each other. Thank you so much, Larisa, for inspiring your teenagers this way.
Дякую вам.